Українська народна казка Сірко. В одного чоловіка був собака Сірко, тяжко старий. Хазяїн бачить, що з нього нічого не буде, що він до хазяйства нездатний, і прогнав його від себе. Цей сірко никає по полю, коли це приходить до нього вовк та й питає: Чого ти тут ходиш? Сірко йому. Що ж? Брате, прогнав мене хазяїн, а я й ходжу тут, тоді вовк йому каже, а зробить так, щоб тебе хазяїн і знов прийняв до себе. Сірко відповідає. Зроби, голубчику, я вже таки чимось тобі віддячу, Вовк каже, ну, гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жать, і вона дитину положить під копою». То ти будеш близько ходить коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш забирати у мене ту дитину. Тоді, неначе, я тебе і злякаюсь, та й пущу дитину. У той чоловік і жінка вийшли у поле жати. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама і жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом та за ту дитину і несе її полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить: Гич, га, зірко! Сірко якось догнав того вовка і забрав дитину, приніс до того чоловіка та й отдав йому. Тоді той чоловік вийняв із торби хліб і кусок сала та й каже: На, сірко, їж, за те, що не дав вовкові дитини з'їсти. Уте увечері йдуть з поля, беруть і сірка. Прийшли додому, чоловік і каже Жінко, вари лишень гречані галушки та сито їх із салом затовчи. Тільки що вони зварилися, він садовить сірка за стіл та й сам сів коло його і каже Асип, жінку, галушки, та будемо вечерять. Жінка й насипала. Він сіркові набрав у поломисок мисок, також йому годить, щоб він не був голодний, щоб він часом гарячим не обпікся. Ото сірко й думає: треба подякувати вовкові. Що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавши м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому Прийди у неділю увечері до города мого хазяїна, а я тебе зазву у хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив. А то вовк. Діждавши неділі, прийшов на те місце, куди йому сірко сказав. А той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до його та й увів у хату і посадовив його під столом. Ото сірко на столі узяв пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. А люди хотіли ту собаку бить. Чоловік каже, не бити Сірка, він мені добро зробив, то я й йому добро буду робить, поки його й віку. Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та подає вовкові, обгодував і упоїв так, що вовк не витерпів. Та каже: О, буду співать. Сірко каже, не співай, бо тут тобі буде лихо. Лучше я ще тобі подам пляшку горілки та тільки мовчи. Вовк, як випив ту пляшку горілки та каже. О, тепер уже буду співати. Та як зали під столом. Тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли бить вовка, а сіркою ліг на вовкові. Чи хоче задушити. Хазяїн каже Не бийте вовка, бо ви мені сірка об'єте він і сам йому раду дасть. Ось не займайте. Ото сірко вивів вовка аж на поле та й каже, Ти мені добро зробив, а я тобі. Та й розпрощались.